Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Недовго техніка працювала. Чому? Тому що вона довго стояла і вона не запускається. Техніка лісгоспу, після ремонту її забрали. Тут було там щось наче з карбюратором, чи з мембранкою, чи з клапаном, чи з голкою, з якоюсь хрінню. Перед цим також вона дуже довго у них там простояла без роботи, тому що не було роботи для отакої маленької-маленької шинки. І також, ну тут ж, наче клапан ліг, так, закис. Я те все діло зробив, я запустив, затестив, наче, і все, і віддав. Але ж, сталася знову біда. От, її трішечки залило. <clears throat> Трішки залило. Знову, скоріш за все, там або проблемка з самою мембранкою. Ну, видно ж вам, що там на карбюраторі пиляки немає. Або з самою мембранкою, або клапанець. Клапанголка лягла, тобто зависла у відкритому стані. Ну, тут, в принципі. А, пальне чудове. Ще й клапанець відкритий. Наче таке, як оцей клапанець відкритий. Ні, не відкритий, то в мене глюки. Тут все добре, сітка. Сітка чудова. А, тут іще наче. Це ж давно було, я хрін його знаю. Що там. Наче тут іще вони працювали без паливного фільтра. І на сітки натягло, там грязюки було до хреніща. Так. Така от справа була. Тут все чистенько, зараз розбираємо і ліземо. Знімаємо сам карбюратор вкупі, подивимося.
Після даної процедури потрібно буде свічку викрутити, техніку перевернути і вишморгати все лишнє паливо, яке тут нахлюпотіло. Я тут дохреніще нахлюпотіло, якщо ліг клапан. На днях також заїжджали техніки від лісгоспу. За тиждень отака от штука з паливним фільтром. Сітка відстійника чудова, чистенька, а паливний фільтр зовсім не дується. Ну і от іще один, така ж сама хрінь. І з карбюраторами також біда після їхнього пального. Там я от повідкладав прокладка, мембранка, яка виступає в ролі паливного насоса в карбюраторі. Отак от вона деформуються, оці от язички. По мембранкам чорних оцих немає. Тобто ремкомплектів, де оця от штучка йде чорна, їх немає. У Вінзора їх немає, в Камберга їх немає, в Трейзера я не замовляв. То сказати не можу. А ви можете написати, чи зараз є такі, чи нема таких. Там, де чорненькі, тому що чорненькі не так деформуються, ну мені так здається. Тому що з чорненькими якби менше нюансів було. А там, де встановлені оці біленькі, це, ну, я б не сказав би, що вона залита. Можливо, і просто там вичмахали все. Хоча ну, тут дійсно все-все-все мокре. Відкручуємо два шестигранничка, тут трієчка стоїть. Так. Просто отак от виймається, наче. Тут просто отак от, наче знімається. Газулька нажимається, газулька тримається, трос скидається. І оце все діло сюди виходить.
Опа. Так от карбюратор виходить. Зараз як хлюпне паливо. Ні, не хлюпнуло. Так, що нам цю сторону треба. Долазимо до жопки. Можна було, мабуть, спочатку насосом перевірити. Ну, а тепер от потрібно дуже-дуже обережненько це все діло. Ну, вона реально деформована. Вона реально деформована, я її, ну, блін, ніхрена не зроблю, лише міняти ремкомплект. Щоб ремкомплект поміняти, це тиждень. Тиждень чекати. Там щось там розповідали, що можна в гарячу воду це все діло закинути. Ну, я не знаю. Хоча вона еластична. Ну, вона еластична, але вона ж деформована. Голка. І голка закисла. Голка не ходить. Тепер ходить. Голку зараз почистимо. Карбюратор новенький буде коштувати до хреніще, тому можна спробувати це все діло почистити, помити. На голці зноса немає, але отут от на оцих от бочечках, ну, налипки такі є. Оце все чистимо, миємо, складаємо докупи.
Карбюратор. Що це? Валбра. Карбюратор Валбра. Чи є оригінальні запчастини? Ну, я гадаю, що будуть вони. Вони повинні бути. В будь-якому випадку, тому що техніку не зняли з виробництва. Техніка ще є на виробництві. І от дивимося, от вона полежала. Ну скільки вона тут полежала. Просто хочу показати, що воно, ну, деформоване. Він може навіть оця от мембранка, носик тиснути. Тиснути через деякий час і ото закисати. Закисати голка може. З того, що ми можемо зробити, лише ну, таку от штучку, ну, з промивки карбоклінером. І тут також. Отак от воно повинно бігати. Без заїдань, без зависань. Встановлюємо все назад. Складемо, зберемо, спробуємо запустити. На колоді вже ніхто її тестувати не буде. Так, де цей гвинтик? Оцей гвинтик. Тому що я не знайду такої колоди. Затисли, на всяк випадок промили, промили. І тепер складаємо далі. Ну, ця мембранка вже тисне. Тисне туди, куди не потрібно тиснути. Ну, але ж ви знаєте <clears throat> лісничество, що їм все потрібно одразу.
З карбюратора бажано все випалювати і не лишати техніку з пальним. Підпрома не жалко лишити з пальним, а от отаку от дану техніку якось вже. Так що те, що ви пишете про пальне і те, що я там хренові даю рекомендації, ну от, якщо навіть мембранки оці, от я, до речі, не знаю, чи це оригінальні мембранки, чи це вже мінялося. Можливо, вони тут ідуть чорні. Цього також я сказати не можу. Ну, верхня. Тому що на Husqvarna там валбровський встановлений карбюратор, то там зовсім на Husqvarna 137, 142 наче валбровський, і там іде оця от мембрана, діафрагма, як правильно, яка виступає в ролі бензонасоса, вона йде синього кольору. Кольору така. Опа, есть. Складаємо все в тій послідовності, в якій знімали. Так, оце краще, мабуть, закрити. Попав, не попав, наче попав.
Іскра, наявність. Наявність іскри присутня. Кришку верхню кинемо. Ні. Скручуємо і спробуємо запустити. А, і ще перевірити, чи пальне тут присутнє. Тому що могли злити. Або лишити. І ланцюжок потрібно підтягти, бо якщо зіскочить, то буде як весело. Також, ну от як от можна отак от запускати техніку або намагатись запустити. Ну реально, ви що, хлопці? В жодному разі не робіть так, не чудіть. Тим паче у неї виліт 63, правильно. На 84 ланки. 63, мабуть. Чи 83 сантиметри. Чи 63 сантиметри, коротше. О. Натягли чи натягнули, трішки вверх підняли і затисли ці дві гаєчки. От, отак от воно повинно бути. Отак от. Ну ніяк не провисать, блін, на 2-4 сантиметри. А якщо вона зіскочить, ну це просто срака. Так як залита була, <clears throat> спробую без закриття заслінки.
У кожної техніки є свій специфічний такий звук. От мені подобаються Husqvarna за оцей от такий суперовий, гарний звук, як вона працює. От, ну, от не знаю, ну, це суто-суто моя думка. І так як вони ріжуть. В принципі, все. Ну, от там, звісно, що кожен вибирає техніку для себе. Те, що я завжди роблю, я завжди дивлюся ну, візуально, яка вона, а вже потім в самі деталі, що там в ній там сховане, ну і так далі, тому подібне. Я не вибираю, коли я купував для себе техніку, я не дивився на параметри. Спочатку я дивився на її зовнішній вигляд. І коли мені цей зовнішній вигляд сподобався, тоді я вже вибирав там між трьома. Це Соло було, Husqvarna була. А, між двома я вибирав. Штіль я зовсім не розглядав для роботи, не знаю чому. Соло, модель не скажу яка. І Husqvarna 555. Отут дві штуки я вибирав. Мені і та, і та візуально подобались, але обрав японця. Ну, якось так. Ну, в принципі, все. Якщо їм вона потрібна, а вона їм потрібна терміново на сьогодні, на ранок, а зараз уже, блін, темно на вулиці, то вони її завтра заберуть, зроблять те, що потрібно. Я гадаю, тут проблем не буде, щоб зробити те, що потрібно їм зробити. І я замовлю ремкомплект мембранок діафрагм, тобто ремкомплект карбюратора на Husqvarna, на дану модель. І все, потім воно через тиждень приїде, я їм поміняю і, ну, якось так. Так що, ну, не зберігайте брендову техніку з пальним. Тобто покористувалися, вона у вас тепла, гаряча, пальне лишилось в бензобакі, пробку скручуєте, зливаєте все-все-все лишнє, пробку закручуєте, дергаєте її, і вона повинна випрацювати все-все-все паливо з паливної системи. І потім вже сама вона повинна заглохнути. Якось так.
По-іншому, ну, воно не працює так. Тим паче з цим супер-пупер якісним пальним. У вас воно якісне, так, я не спорю. У нас воно повне-повне лайно. Ну просто повне лайно. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам. Це вам, друзі, не коників з гівна ліпить.